Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні відвантажуємо трактор Dongfeng 244 G2. Трактор на 24 кінські сили, привід повний 4х4. Передній міст усилений на даному тракторі у нас. Колеса передні 6,5 на 16, задні 11,2 на 24 з розбірними дисками. На тракторі присутній реверс, бокове розміщення передач, блокування заднього диференціалу, КМовський 385 мотор. Надається гарантія на трактор 2 роки і плюс безкоштовна доставка у нас. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Вітаємо нового власника з вдалим придбанням трактора.